Дуже важливо розуміти, що чоловіки, які активно приймають тестостерон ін'єкційний або в гелях, неважливо, всі ці чоловіки мають відхилення по спермограмі, і це відхилення 0. Чому? Тому що пригнічуються гормони ті, які повинні стимулювати вироботку сперматозоїдів. Дуже часто чоловік прийде, каже, хочемо дітей, виявляється, він сидить на гормональній замісній терапії, яку йому назначив, розуміємо хто, не лікар. І в цілому для них величезне здивування, що вони не можуть на зараз мати дітей. Але ми займаємося цим питанням, ми виводимо пацієнтів з такого стану особливими якби схемами гормональними, які дозволяють повертати якість спермограми, ну тобто якість сперматозоїдів саме такого чоловіка. Тому, якщо ми говоримо за можливі фактори, то факторів безліч. І саме лікар, уролог, андролог займається тим, що просто безперервно шукає і шукає і шукає цю причину. Ну і врешті-решт знаходить.